Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні така красотка. Дуже красивий стильний автомобіль, дуже комфортний автомобіль преміум класу. Audi A три седан дві тисячі шістнадцятого року випуску, перша реєстрація у дві тисячі сімнадцятому році. Покупувався офіційного дилера, вся історія по ньому є. Audi Центр Київ Юг. Практично в максимальній комплектації. Виглядає ідеально, не битий. З маленьким пробігом сто чотири тисячі. Ось, подивіться, як виглядає стан кузова. Трошки дощик нас накриває, але все рівно все дуже добре видно. Парктроніки ззаді є. Заведено, дуже рівно, тихо працює. Зимова резина, але є в комплекті літня. Панорама, тоніровка, безключовий доступ, стан салону. Подивіться, ну тут машина, чесно кажучи, як нова. І запах в автомобілі нового автомобіля. Електросідушек, два ключі, два нуль дизель, сто п'ятдесят кінських сил, автомат, Stronic. Зараз покажу з водійської сторони, подивіться на стан дверей, крісло в ідеальному стані, руль як новий, все як нове. Ну, дійсно, дійсно, дуже-дуже достойний стан. Машина сохран. сто чотири тисячі пробіг оригінальний. Один власник був. Підогрів сидінь є, клімат, все є. Тут треба просто послухати, як працює двигун. Притому він дизельний, його не чуть. Він тихіше, мабуть, працює, ніж бензиновий двигун. Не мито, все в робочому стані. Шелестить.
Так, по заміні масла, що тут у нас? Е, значить, остання заміна масла була перший місяць, двадцять третій рік, пробіг сто одна тисяча. Бачите, п'ять ве тридцять заливалося. Історія цього автомобіля. Цей автомобіль попав нам на майданчик. Власниця привезла його і поміняла на один із нових електромобілів, які у нас ось тут стоять. Бачите? А цей залишила продавати. По вихлопу гляньте. Тут сажі нічого такого немає, гляньте. І притом це дизель. Конденсат. Коротше кажучи, на любе С Т О готові їхати, хоч і до офіційного дилера, на перевірку цього автомобіля. Доволі таки чималий багажник, безключовий доступ. Ну, подивіться на ці резинки, пластик, салон. Тут ніхто, крім власниці, на роботу більше ніхто не їздив. Так, ну все, дощ мене вже накриває. Вибачаюсь, ну що так вийшло, експромт відео. Але ж, але ж, видно по машинці, що вона як нова. Омивачі фар. На цьому закінчую огляд. Запрошую вас до нас на майданчик. Тест-драйв організуємо. Все розкажу, покажу. На цьому все. До зустрічі.